Привіт-привіт! На Першому Подільському знову час зустрічі з Артемом, маленьким помічником для новоспечених батьків. І неважливо, чи у вас перший малюк, чи третій, Артем точно знайде щось нове та корисне для вас. Сьогодні ми поговоримо про температуру тіла малючків, адже ми на сто відсотків переконані, що помітивши на термометрі позначку трохи вищу за тридцять сім градусів, серцебиття мами прискорювалось і виникало бажання одразу телефонувати лікарю. Не варто. Ось вам пояснення.
До тридцять сім і п'ять без будь-яких симптомів і скарг у маленьких дітей може бути. О, але це зовнішня температура. Тобто, якщо деякі батьки можуть міряти в ротовій порожнині або ректально, там температура зазвичай десь на один градус більша. Тому потрібно розуміти, якщо ми в прямій кишці наміряли тридцять вісім, значить вона тридцять сім, а не тридцять вісім, і варто вже хвилюватися.
Та температура – це не все, чим можна розхвилювати батьків. Часто малюки після народження видають дивні звуки, схожі на хропіння, або ж можуть надто гучно сопіти.
Це нормально, десь, ну, орієнтовно місяців до шести це може бути нормою, тому що носові ходи дуже маленькі і вузенькі. Як бачимо, от моя фаланга мізинця більше, ніж носик. Відповідно, загалом череп і лицевий череп дитини дуже маленький. І на такій маленькій площі треба розмістити очі з нососльозними канальчиками, через що вони, до речі, закисають, вони теж вузенькі. Носик з його всіма входами, виходами, раковинами, хоанами і тому подібне. Ротову порожнину, носоглотку і ще плюс дві слухові труби сюди відходять. Тобто на мінімальний проміжок дуже-дуже багато всього. Так як дитина маленька, і будь-яка дитина, вона є, в принципі, худенькою. Як бачимо, тут підшкірної клітковини, ну, дуже мало. От. Цей звук буде дуже добре проводитись в грудну клітку. І часто батьки нервують, що дитина хрипить, щось там трапилось, там щось погане. Ні, це просто звук проходить, про, про, провідні такі хрипи ми чуємо, це абсолютно нормально. Зазвичай провідні хрипи будуть зникати, якщо дитина вирівняє голову і ніс, глотка, легені стануть, ну, майже в одну пряму. Тоді цей провідний хрип майже повністю зникне або повністю зникне. От. А коли дитина лежить так, то відповідно, да, ці звуки будуть, ну, дуже такі і хроплячі, і свистячі і тому подібне. Допомога тут мінімальна. Ми просто зволожуємо носик, капнули, фізрозчин розм'якшив ці козюльки, дитина їх вичхає в більшості випадків. Якщо не вичхає, ми можемо ватною турундочкою такою скатати, закрутити, акуратненько дістати ці козюлечки.
Промивати не обов'язково.
Промивати в такому віці заборонено. Саме промивання таке, як ми звикли, з допомогою спрею взяти там, або кукушка, як в нашому дитинстві робили.
Це заборонено, тому що якщо тут є козюльки, і вони якось потенційно можуть бути пов'язані з вірусною інфекцією, через коротку слухову трубу ми навпаки ці соплі заганяємо до вушка і маємо тоді отит. Трошки труситься підборіддя. Якщо воно труситься, коли дитина нервує, щось виконує, то до трьох місяців це цілком нормально. Якщо ж підборіддя труситься під час сну, тобто дитина абсолютно спокійно, розслаблена і труситься підборіддя, то тут бажано до невролога звернутися для додаткового обстеження, тому що це вже, в принципі, може вказувати на деякі порушення.
Як бачите, все набагато простіше, ніж здається на перший погляд. Тож не хвилюйтеся, якщо перші місяці чуєте дивні звуки. Однак, якщо вони з'явилися раптово, краще проконсультуйтеся із своїм лікарем, аби малюку було добре і мамі спокійніше. Зичимо вам здорових малюків та температури тридцять шість і шість. Вже у наступному випуску поговоримо про так звані коліки та як же ж з ними боротися. Не забувайте про коментарі та запитання, відповіді на які стануть точно актуальними для усіх матусь і татусів. Зустрінемось на Першому Подільському.